Так, Петь, ну в тебе маршрут максимально такий зжатий. Перша ходка. Я думаю, ти повинен швидко її зробити. Був ти мільйон раз, не знаю. Ну, давай швиденько. Ващенка один, Ващенка три, Ващенка п'ять. Ващенка сім. Русова три В. Ні, Русова сім. Русова три В. Русова три. Два контейнера. Чавдар тринадцять. Перший контейнер. Чавдар п'ять. Чавдар три. Забирайте ці контейнера, скільки там не було б скла. Чавдар чотири. чотири. І Чавдар шість. Чавдар чотирнадцять. Чавдар вісімнадцять. Чавдар двадцять чотири. Далі звідси виїжджаєш, розвертаєшся. Русова один. Чавдар тридцять чотири. Чавдар тринадцять другий контейнер. Чавдар тридцять вісім. Гмирі вісім Б. Гмирі два. І Гмирі один Б дроб шість. Гмирі два. Тут полусфера треба відкатити, потім на місце поставити. І Гмирі один Б дроб шість. Якщо ще буде щось влазить, коротше, набирай на зв'язку. І якщо будеш другу ходку встигати, теж набирай. Тут, коротше, тут є що забирати.